Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Після чудової перемоги «Динамо» над Вересом з рахунком 3-0, тренер команди суперника виступив, і його заяви привернули увагу, оскільки він вказав на вирішальні помилки, які, на його думку, визначили хід гри з перших хвилин. Тренер Вереса Олег Шандрук почав з того, що був дуже прямолінійним. Для нього найбільшою проблемою його команди був їхній менталітет на початку матчу. Шандрук заявив, що команда вийшла на поле, виявляючи надмірну повагу до «Динамо», що зрештою дорого їм коштувало з самого початку. За словами тренера, це була не фізична проблема. Навпаки. Він нагадав, що «Динамо» йшло після міжнародного матчу і мало часу на відновлення. Незважаючи на це, Верес не зміг проявити себе, програв важливі поєдинки та пропустив голи, які повністю змінили хід матчу. Після невдалого початку Шандрук визнав, що гра на деякий час стала більш збалансованою. «Динамо» почало контролювати результат, але все ж створювало чіткі моменти. Верес також мав можливості, але не знав, як ними скористатися, коли це було потрібно. Ще одним моментом, який тренер відзначив, була різниця в глибині складу. Він вважав, що заміни «Динамо» ще більше зміцнили команду, тоді як Верес не зміг підтримувати той самий рівень. Вийшли якісні гравці та підтримували інтенсивність київської команди. Наприкінці матчу третій гол «Динамо» Шандрук вважав логічним. За його словами, Верес занадто розкрився, намагаючись реагувати, залишаючи прогалини між лініями та зрештою був покараний. Навіть визнаючи помилки своєї команди, тренер чітко дав зрозуміти, що «Динамо» було ефективним, вміло контролювати гру та заслуговувало на результат. А тепер питання до вас, вболівальника. Це більше заслуга «Динамо» чи помилка Вереса? Чи відчували ви, що «Динамо» було більш зрілим та домінуючим у цій перемозі? Залиште свою думку в коментарях, підпишіться на канал, і давайте продовжимо разом стежити за всім, що відбувається з найбільшою командою України.